Так, друзі, всім привіт! Канал Агро Авантюра. Сьогодні у нас двадцять перше вересня. Так, двадцять перше вересня виїжджаємо молотити сою. Соя не своя, працюємо по найму поки. Соя ще трошечки не достигла. Е, тому якось так. Е, їдемо зараз на поле, я на доні одному, тато на другому. Ось їде спереду. Е, помаленьку їдемо, будемо пробувати, яка волога, що там і як. Будемо налаштовувати мого комбайна, тато вже молотив сою цього року, я ще ні. Зараз будуть налаштування. Е, та й ніби так то й все сказав. Їдемо на сою Г М О молотити. Е, і, в принципі, все. Такого. Е, міра вологу два дні назад е, була шістнадцята волога. То я думаю, що ще за два дні такого от сонце, вітер, я думаю, може спала вже там хоча б тринадцята мала би бути. Так, так що ось їдемо. Е, вже з, заправили тут мені фріона, вже є кондиціонер, вже прохладненько, вже можна працювати собі спокійно. Е, відмив дона трохи, як ви бачите, такий зелений, гарненький. Е, мене ж е, літом, як молотив, шланга лопла на насосі. Тут е, коло знизу мотора, коротше, лопла. І мені забризкало все, і воно як пилюкою налипло, і вже так молотив, ну, все літо. А це от тільки його відмив і їдемо в поле. Ну, коротше, ладно, балачки то одне. Е, не забуваємо підписуватися, ставити лайки, коментуємо. І мене не сваріть дуже, що я рідко відео викладаю, щось особо бажання нема, чи мотивації, не, не знаю. Коротше, друзі, вперед їдемо, їдемо працювати. Там далі вже на полі включимося. Так, ну що, друзі, трошки ми молотимо. Оце як я знімав відео, як ми їхали. Ми ще десь години дві стояли, чекали, поки впаде волога. Е, була вісімнадцята, сімнадцята, шістнадцята, зараз вже дванадцять і п'ять, тринадцята, то вже, вже можна молотити. Тому якось так. Але у нас проблемка. Приїхала фура, ну, висока, нас шнеки не достають. І приходиться тепер, викликали маніту, і... Так, сонце світить. І маніту під'їжджає, ми висипаємо на нього, він висипає вже на, на машину. Да, так що, друзі, такі ось справи.
В принципі, комбайн себе непогано почуває. Е, ну, получається, слава Богу. Поки що все добре. Тому, друзі, працюємо, молотимо далі. Не, нема часу стояти і говорити з вами. Так що лайк, ми погнали. Так, друзі, так під'їжджає Андрій. Ще в бункері ще лишився десь на ковш чимось. Оп, хорош. Так, висипаємо. Коротше, якось так. Жалко, що не вистачає висоти. Так би собі спокійно під'їжджали, вигрузили скоренько і все. Такий КАМАЗ, КАМАЗ, МАЗ, то скоро грузиться легенько. Вони низенькі, а фуру то вже проблема. Так, ну що, друзі, завершили наш е, робочий день. Трохи нам більшу площу змолотили поля. Наразі вже все. Вже починає відходити земля, засувати трохи. То якось таке. Бо покажу, як Андрій вигружає на фуру. Так, дядько тут командує. Туди, туди, то сюди. Якось так. Такий манчик, така фура. Ось там тато їде, а тут я. А якось так. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь. Так, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайк і до нових зустрічей. Нове відео, я думаю, буде зовсім скоро, тут жнива зараз кожен день вже почалися, так що тут трошки зараз будуть відосики. Так що всім пока.